Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановна Валерія Олексіївна, так приємно задати питання кращому банкіру всіх часів і народів, як вас називають. Але в мене, шановна дорогенька моя, занадто дорогенька для українських громадян, у мене до вас дуже просте питання. Ви Конституцію читали? Ви статтю дев'яносто дев'яту Конституції читали, де обов'язок Національного банку забезпечення стабільності грошової одиниці є основною функцією? Ви розказуєте, що пенсіонери і свята винні в девальвації гривні. Ви розказуєте, що люди винні, які зарплати отримали, у тому, що ви гривню валите. То мені здається, що найбільш хто в цьому винен, це ви персонально. Тому що ви грабуєте людей, ви знецінили зарплати і пенсії, ви через Фонд гарантування вкладів дерибаните те майно, яке залишилось в банків. І ви, дорогенька моя, кращий банкір, ви заслуговуєте на інші епітети, шановна Валерія Олексіївна. Геть у відставку!